У галереї народної творчості у Черкасах експонували виставку відомого гончаря Сергія Радька. Експозицію приурочили до 60-річного ювілею майстра.
Мочаєш у білу глинку і отак підставляєш, воно об'їжджає, і такий пасочок. Так трошки зробив, і воно хвилька виходить. От. Оці плями — це вогонь пограв.
Гончарством митець займається більше 30 років. Зізнається, це найбільше захоплення. Центральною фігурою виставки стала скульптура під назвою «Свічка», яку пан Сергій зліпив взимку.
Кераміка, шамот, по суті, теракота, поливи нема. Спочатку думав так, як її назвати, а потім оце буквально сьогодні вже побачив, що свічка, воно так і є свічка. Глечики – це просто гончар же він, так як у дерева листя, так у гончаря глечики. Це, ну, частина експозиції, а в принципі ж глечики, ну, гончаря ж глечики – це глечики, кругом глечики, горщики, глечики.
Колега по цеху Ольга Бердник-Отякіна каже, Черкащині варто пишатись такими майстрами народної творчості, адже завзятих – одиниці.
Я знаю, що ця людина дуже відома і в Україні, і за кордоном, і Черкасам, і Черкащині треба пишатися, що він у нас є. І побільше, напевне, потрібно все-таки популяризувати мистецтво на наших найкращих митців. І ще скажу вам, що мені нагадують ці твори, мені нагадують Пікассо і скульптури Пікассо. Я думаю, що це буде наш український Пікассо, будемо так вважати.
Кераміст Іван Фізер погоджується з думкою пані Ольги та додає, що рівняється на Сергія Радька як на митця.
Я теж так хочу <laughs> виглядати твої і бажаю тобі, щоб ти творив і далі такі моцні, круті штуки. Я згоден, це Пікассо нашого часу, це дуже потужний художник, я на нього рівняюсь, це для мене еталон як людини, як митця.
На відкритті виставки людно, серед відвідувачів багато молоді. Софія вперше відвідала галерею народної творчості. Зі слів дівчини, найбільше увагу привернула центральна скульптура.
Спершу я звернула увагу на скульптуру. Вона доволі нестандартного виду. Ось, і я дуже люблю нестандартні речі, і мені вона дуже сподобалася. Прям нестандарт, нестандарт. І глечики навколо неї теж її доповнюють, і вони ніби одне одного доповнюють.
Аліса намагається часто відвідувати різноманітні виставки, адже для неї це можливість відпочити та відволіктись.
Нині в наш час технологій досить важливо просто зупинитися і насолодитися мистецтвом. Воно допомагає мені віднайти себе, Віднайти свою творчість. І сьогоднішня виставка мене також надихнула, можливо, спробувати гончарство. Я пам'ятаю, що ми з паном Сергієм вже бачилися в Опішні, і тоді він допоміг мені зліпити таку маленьку собачку. Вона в мене досі стоїть, дуже приємний символ і дуже мила вийшла.
Експозиція триватиме впродовж 2 тижнів, тому поціновувачам варто поквапитись. Юлія Дзюбло, Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».